То Ніка йде чи ні?
Ні, вона пішла додому.
А чо?
Їсти.
А, да?
Да.
А ти потім ще
Як відкрити? Як відкрити? Так, ми йдемо знову у цей підвал.
Я буду світити фонариком.
Хто знає, що нас тут чекає? Ну, надіюсь, ми після цього всі вийшли. Нас сьогодні ще менше. Нас зовсім троє. Буде страшненько. Світіть, світіть, бо тут на камері нічого не видно. Ні черта.
Надо було мені з собою соло взяти телефон.
Спочатку світло вімкнемо. Все. Тепер нам тут світліше трохи, але все одно, думаю, світити треба. Тут, якщо що, думаю, страшно не буде, бо тут чужі людські підвали. Так, тільки що ми знов зассали і йдемо тепер точно. Яким проходом йдемо? Просто напряму премося, на пролом.
Прямий дівчат.
Ні, я не. А чого я перша?
Що таке?
Я не буду.
Що?
Дівчат, в мене, звісно, є єдине питання. Ну, а звідки тут двері взялася, якщо ми раніше туди ж йшли?
Так там, типа, мала би бути, напевно, людина сидіти, яка, типа, дивилася, що ніхто не вкрав підвал. Нічого. Ну тут її нема.
Мені стрьомно.
Бо, типа, і так професії немає, знаєш. Інтересно, ми підемо туди чи ні? Мені кажется, ми туди не підемо. Кстати, там в кінці вікно має бути. І все.
Як туди може бути вікно?
Не знаю.
Я все одно буду.
Ну, пішли. Так, ідемо. Ми тримаємося втрьох. Сюди ми не звертаємо. Там я сиділа під час тривоги. Тут нічого страшного нема. Думаємо тільки про хороше. Так, отут я минулого разу налякалась. Бачите? Нічого страшного нема. Йдемо назад чи тут лишаємося?
Тут. Назад.
Назад. <laughs> Назад! Назад, назад, назад.
Дівчата, а мене!
А ти доганяєш. <laughs> Ну все, ми половину дійшли. Це наш максимум, да. Ми.
Давайте потім наступного разу.
А, світло виключено, ми сюди чого і вертались.
Ні, спасибо, виключай сюди.
А, ні, я не виключила, вертаємося назад ще раз. Ще раз вертаємося.
Ладно. Ще раз знімати.
Все, тікаємо, тікаємо.
Нічого не було.
Предатель.
А це кінець. З вас лайк і підписка, а з мене нові відео.